п'ять. Місце проживання фізичної особи. Місце проживання має істотне значення для здійснення і захисту прав фізичної особи, забезпечення стабільності цивільних відносин. Так, місце проживання боржника або кредитора може мати значення для встановлення місця виконання зобов'язань, якщо воно не передбачено законом чи договором. Ст. п'ятсот тридцять два ЦК. Місця відкриття спадщини. Ст. тисяча двісті двадцять один ЦК. Для визнання особи безвісно відсутньою і оголошення її померлою. Ст. Ст. сорок три, сорок шість ЦК. Тому ст. двадцять дев'ять ЦК спеціально присвячена цьому питанню. Згідно з цією нормою місцем проживання фізичної особи є житловий будинок, квартира, інше приміщення, придатне для проживання в ньому, гуртожиток, готель тощо. У відповідному населеному пункті, в якому фізична особа проживає постійно, переважно або тимчасово, слід зазначити, що ця норма ґрунтується на положенні ст. тридцять три Конституції, згідно з якою кожний, хто законно знаходиться на території України, має право вільно пересуватися, обирати місце перебування і проживання. Стаття тридцять три Конституції розрізняє місце перебування громадянина і місце його проживання. Місце перебування фізичної особи – це те місце, де вона знаходиться тимчасово, готель, санаторій, притулок тощо. Місце проживання фізичної особи – це місце, де громадянин постійно чи переважно проживає, як власник будинку чи квартири, як наймач чи піднаймач житла, як член сім'ї власника, наймача тощо або на іншій підставі, встановленій законодавством, у будинку-інтернаті для інвалідів, громадян похилого віку тощо. Фізична особа може проживати постійно в якомусь одному місці, але вона може мати кілька місць проживання. Ч. шість ст. двадцять дев'ять ЦК. У такому випадку правове значення має встановлення тієї обставини, у якому з цих місць проживання вона вчинила юридично значиму дію, склала заповіт, уклала договір тощо, щодо наслідків якої виник спір, з метою забезпечення умов для стабільності цивільних відносин та виконання фізичними особами обов'язків щодо інших суб'єктів права, встановлена їхня реєстрація за місцем проживання і за місцем тимчасового перебування, реєстрацію фізичних осіб за місцем проживання і за місцем тимчасового перебування слід відрізняти від прописки, якщо прописка ґрунтувалася на так званій дозвільній системі і мала за мету певні обмеження вибору місця проживання, переміщення громадян тощо, то призначення реєстрації фіксувати знаходження фізичної особи у вільно обраному нею місці проживання чи перебування, оскільки нормативні акти про прописку є такими, що суперечать Конституції, громадяни, прописані за місцем проживання, вважаються такими, що пройшли реєстрацію. Відмова у реєстрації, яка не має конститутивного значення, але зберігає значення доказу при встановленні місця проживання, може бути оскаржена у судовому порядку. Можливість обрання місця проживання залежить від віку та стану психічного здоров'я фізичної особи. Самостійно реалізувати це право може фізична особа, яка досягла чотирнадцяти років, за винятком обмежень, які встановлюються законом. Ч. два двадцять дев'ять СК. Спостерігаються певні розбіжності у підходах до вирішення цього питання у ЦК та СК, який взагалі не передбачає можливості роздільного проживання неповнолітніх з їхніми батьками, усиновлювачами, опікунами, проте перевагу мають норми ЦК як головного закону, що визначає цивільний статус фізичної особи. Місцем проживання фізичної особи у віці від десяти до чотирнадцяти років визнається місце проживання її батьків, усиновлювачів, або одного з них, з ким вона проживає, опікуна або місце знаходження навчального закладу чи закладу охорони здоров'я тощо, в якому вона проживає, якщо інше місце проживання не встановлено за згодою між дитиною та батьками, усиновлювачами, опікуном або організацією, яка виконує щодо неї функції опікуна. У разі спору місце проживання фізичної особи у віці від десяти до чотирнадцяти років визначається органом опіки та піклування або судом. Батьки, що проживають роздільно, визначають, з ким із них буде проживати дитина, шляхом угоди між ними. У випадку спору він вирішується судом, виходячи з інтересів та з урахуванням думки дітей. сто шістдесят один СК. Місцем проживання фізичної особи, яка не досягла десяти років, є місце проживання її батьків, усиновлювачів, або одного з них, з ким вона проживає, опікуна або місце знаходження навчального закладу чи закладу охорони здоров'я, в якому вона проживає. Місцем проживання недієздатної особи є місце проживання її опікуна або місце знаходження відповідної організації, яка виконує щодо неї функції опікуна.